Чи Віталій Нестерук. Аут розіграли технарі. І Зуєв. Зуєв. Зуєв із бровки. Демчук іде до центрального кола. Семенов. Семенов. Стрілець. Кіпер Тех Юнайтед на чужій половині. І удар в ствір, але ворота порожні. Кульматицький. Савенко. Савенко. Савенко низом. Розігран аут. Зуєв чіпляється після закидання партнера. Зуєв назад. Не проходить пас. А ось тут небезпечно. Ну, ось тут уже лячно за технарів. Ще один момент. Дядюнця, страж френдів. На Ганіскіна. Чепорнюк. Чепорнюк. Віддає момент. Гол! Гол! Френди на 15-й хвилині технарів дотиснули, друзі. Після цієї Апелюють френди на предмет цього. Гра триває, Коломоєць, Стародубець, удар. І зараз уже із карткою виходить арбітр. 2 хвилини до завершення тайму першого. І зараз втрата від Яблонька. Коломоєць. Проти нього Кульматицький. Тут є кому боротися, але й пробиває. Дядюнець. Дядюнець. Грає ліворуч. Аніскін. Нестерук. З лівої в ближній кут, друзі. Влучає м'яч у стійку. А тепер контратака. Семенов. Семенов. Дядечко Сем. Дядечко Сем. Всі ж бачили такі постери, так? Із гол.
Кульматицький і Френси відповідають із своїм моментом. Двічі-двічі зараз голець. Ось так от Френди відразу ж могли і забити свій другий гол. Яблонько! Яблонько! Удар! Кіпер. Руслан із Кульматицьким. Кадиров. Перед ним П'ясецький. Кадиров розібрався із опонентом. Удар ствір. Нестерка. Але актуально блок поставить Технар. Зараз Коломоєць на чужу половину. Дідюнець, Нестерукий, Огнистий. Огнистий на дальню стійку. Гол Френди. Дальню замикає Артем Аніскін. 28 хвилина, 2-1. Friends Team Tech United. Артем. Станом на хвилину 28. Технарі розігрують із центрального кола. Коломоєць. Семенов. Повертає для Френдс 11-ка. І Чепурнюк іде центром. Сергій Чепурнюк пробиває ще один м'яч. Від Friends Team це вже серйозна заявка. 3-1. 28 хвилина, та ж 20. Дальня стійка, момент. Сецький. Низом. Коломоєць на ньому. На ньому Огнистий. І фол фіксується арбітром на ближній бровці з жовтою карткою. Чук. 37 секунд чистого часу. Вже набувши трьох залікових балів, Френди обходять Сквиру. 28 у Friends Team буде пунктів в разі звитяги. Удар! Ще один момент. Голкіпер перед ударом П'ясицького відбивав Дядюнець, а вже Владислав над поперечним.